Вітаємо родину та друзів Leaf Spring Army. Я Меттью з Frostbright Productions. Я за Україну. Я відстоюю те, що правильно. Дякуємо The Enforcer і Enforcer Matt, а також усім у спільноті за об'єднання. З LSA Ohio, це моя вантажівка. Хай живе армія листової весни! Слава Україні! Армія листових весен ніколи не помре!